Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Слава! Через очі відчувається душа. Пригадую, як коли ми ще були дітьми, то мама казала, батько ваш як скаже, так і буде. Якщо би не сказав, то ще би, може, було трохи інакше. Ну, як вже він сказав, то значить точно так і буде. Він дивиться людині в очі, і він розкаже, як людина поведе себе в тій чи іншій ситуації, в тому чи іншому часі, навіть через десятки років. І так воно було, так? І мама оце оповіла, я це відчув, серцем дивився на свого батька, прислухався, і потім зауважив, що я це також відчуваю. І коли мені було там ще навіть якихось п'ятнадцять-вісімнадцять літ, ну, такі молоді юнацькі роки, так, я міг сидіти зазвичай товаришував зі старшими. Якось мені було з ними цікавіше, та й їм зі мною теж, видно, було цікаво. І пригадую, як я просто сидів з ними, спілкувався, а збоку могла стояти компанія, так, я дивився на кожного з тої компанії і описував, яку він роль займає в тій компанії, як він себе поводить, хто він є, і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Або людині, коли, власне, вона про щось зверталася, чи просто я дивився на неї в очі, так, і я дивився і відчував, як вона поступить, навіть через там купу літ, як вона поступить, як вона себе поведе. Ось. А, чи я помилявся у тому, що я бачив? Ні. Чи я міг робити помилкові е, якісь вчинки? Так. Тому що хочеться вірити в краще. Хочеться вірити, що людина поступить краще, аніж я побачив у неї в очах. Хочеться дати їй шанс, щоб вона проявила себе краще, в кращому світлі. І тому часом таке відбувалося, що потім думаєш, ну ти ж бачив, ти ж бачив, хто це є, ти ж бачив, хто перед тобою, но, но от хотілося, так? Чи можна це змінити? Так, можна змінити. І знову ж таки повертаємося до практики взаємодії з силами любомудрія, так, і ви можете знайти відео, <clears throat> там, як робити захист нашим воїнам, нашим захисникам, захисницям, а це точно так само робиться, власне, як робити захист своєму чоловікові, наприклад, коли він їде, наприклад, у відрядження, аби його там ніяка кобіта там не, не захотіла собі заграбастати, так? І закриває жінка своїм духом, своїм серцем, закриває, запечатує його на різних рівнях. І до нього вже не можна достукатися і, і прив'язатися, так? Ні на рівні думок, ні на рівні емоцій, ні на рівні тілесному, все, йому просто все рівно, все, розумієте? Ось, і точно так само можна впливати, діяти на людей, коли ми хочемо їх покращити, ну, допомогти їм діяти в кращому, так? Наприклад, якщо хтось похоть проявляє, хіть, так, і в тій хтивості він хоче там, там щось, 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 щось схиляє до чогось, так? То ми, відповідно, так само використовуємо ту саму методику, ладовик ставимо потік влади Богородиці, йому куприк, і воно працює прекрасно. Так? І так само, коли його хочемо підняти на, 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 на вищий щабель духовних вібрацій, так, аби він помислив в якомусь вищому ключі, то ми можемо цей потік направляти і ставити символи, власне, тут, чи на рівень соціальних ролей, так, від шутха, устя тут, чи, чи там інші чари, там, ну, тут, щоб віра в ньому проявилася, відчуття духовного, там, серце, там, бажання аби були там вищі, так, і от в такому дусі. Тобто це, це дуже важне, дивіться то відео, пробуйте, пробуйте, <clears throat> ну, когось виходить відразу, а в когось виходить тільки після посвяти в Любомудріє, то, відповідно, приходьте на посвяту, навчання, так, отримуйте через скайп, ви берете, отримуєте ті духовні дари і, власне, тоді використовуєте це на повну силу. Так. Оце щодо відносно слухання душі, відчуття душі, ну і, відповідно, це все, як воно перегукується з нинішніми часами навних дідів. І, власне, використовуйте, використовуйте ті практики і, і з моїх книг, так, і з тих от плейлистів, що у мене на каналі. Відкривайте, особливо нині, зараз в часи навних дідів, то відкривайте практику храм роду. І допомагайте своєму роду, своїм предкам, допомагайте собі. Тобто допомагайте своїм предкам і допомагайте собі. Ось. Ну, а, а помогли, то, відповідно, то ж працює знову ж таки оце е, закон вдячності. Ви помогли предкам, і предки ваші, ваш рід хоче вам віддячити. І шукає як, вже навіть сам шукає, як вам допомогти, як вас захистити, як вас вберегти, як вам підказати і так далі, і так далі, і так далі. І м- вже тоді ви отримуєте від предків, від роду благословення на ваші починання, на ваші світлі якісь бажання, сподівання, діяння і так далі, і так далі. Тож, відповідно, то будьте в єдності зі своїм родом, з собою, з нашими предками. Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі!
Слава!
Тож, аби відродився наш народ у силі й славі своїй, якомога швидше, якомога легше очистився від кривди всякої, від кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, від невігластва, чужовірства звільнився, у силі й славі своїй відродився, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Лада й ла, Леля й ле, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любава, Лона ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, Роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо. Жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збережені примноження, передачі, відкриття зцілення, сил та силами любові, кохання, заможності, багатства, благополуччя і здоров'я. Слава!
Слава!